Хай живе комунізм! Хай жере досхочу! Хай завмирає вдень! Хай завмирає вночі! У пітьмі я одне шепочу.
Микола Хвильовий – письменник, якого боявся Кремль, лідер розстріляного відродження і голос українського модернізму. Він починав як щирий комуніст, вірив у революцію, новий світ, у можливість змін. Але дуже швидко побачив: це не свобода, це нова імперія з голодом, репресіями та цензурою. Хвильовий першим наважився сказати «Геть від Москви!». Він вимагав для України власного шляху і саме за це став ворогом режиму. У 1933-му Хвильовий пережив Голодомор, арешти друзів і крах усіх ілюзій. 13 травня у будинку «Слова» він вийшов у сусідню кімнату і вистрілив собі у скроню. Жест розпачу і вирок системі, яка знищувала Україну. Його ім'я стирали, твори забороняли, але він пережив імперію, і його слова звучать актуально й сьогодні. Україна має право на свій власний вільний шлях.